І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Вічно живим героям російсько-української війни присвячується. Вадим Ангел народився 23 листопада 1991 року у Хмельницькому. Закінчив загальноосвітню школу номер 14 та вище професійне училище номер 11. У 2012 році завершив строкову службу у військовій частині Харкова. З 2014 по 2015 рік воював у зоні АТО. З 2016 по 2020 рік служив за контрактом у 8-му полку спеціального призначення. З початком повномасштабної війни боронив Україну у складі сил спеціальних операцій. Загинув 26 червня 2022 року на Луганщині.
Вдома у мами Віри поряд із чуттєвими полотнами, намальованими сином, його нагороди за військову службу. Прізвище Ангел стало символічним. Тепер він справжній ангел для мами, родини, ангел-охоронець, який боронив Україну на фронті, а нині закриває її крилом у небесному війську.
Дитина сонячна була. Він все з посмішкою. Він ніколи не грубив. В дитячі роки батько мій називав його дівчинкою. Все казав не Вадімка, а Валя. Його дуже всі любили, тому що він в нашій сім'ї був самий менший, самий люблячий.
З дитинства Вадим Ангел мав талант до малювання, ліплення, виготовлення оригамі.
Це його талант малювання, і він дуже з бумаги. Він сидів і пластилін, тоді ще був пластилін, він сидів перед телевізором. У нас кімната невелика, він все на полу робив. От він стане на колінка і Він тут дивиться мультики, а тут же якогось героя зліпив. Це для нього було хобі. Жили ще мої батьки, ми їздили в село. То він, це він ще зовсім малий був, він по пам'яті зліпив літню кухню. Все, там образочки були, він там, ну все буквально. Сестра моя як приїхала, каже, Боже, я ніби додому приїхала.
У 2005 році хлопець за майстерно написаний осінній натюрморт став лауреатом обласної премії імені Людмили Мазур. Згодом створив ще чимало картин як учень Хмельницької художньої школи.
І якщо зараз ми подивимось на ті небагато робіт, які залишилися з того часу, вони всі абсолютно відповідають вимогам вчителя, по-перше. Це графічні роботи надзвичайно тонкі, чіткі, де ми можемо побачити всі засоби, які притаманні саме графіці. Коли вже стали займатися живописом, то помітила, що він прекрасний колорист. Він вміє підібрати такі тони і кольору, що вони гармонізують один з одним. І вони були надзвичайно, так би мовити, приємні і ніколи не несли ніякого такого негативу.
Нині в одному з корпусів школи розміщено пам'ятний банер про Вадима Ангела. У 2022 році тут відбувся вечір спомин, експонувалися кращі його роботи.
І тоді, коли була виставка, то наш голова спілки Микола Леонтьович Мельничук сказав, і колеги з ним погодилися, що якби він залишався художником, можливо, якби не було війни, він би таки став ним. І, Господи, це був би непересічний талановитий майстер, я так думаю, і ми всі так вважаємо.
У 2007 році вийшла газета зі статтею про Вадима Ангела та його товаришів, але йшлося не про талант до написання картин, а про майстерне виконання карколомних трюків брейкдансу. У танцях почував себе розкуто. Перший виступ перед публікою – фестиваль «Перлина Поділля». З друзями по брейку йому завжди було весело.
Знав його особисто. Колись давно ми займалися брейкдансом, їздили по різним містам України. Часто ви могли нас бачити у центрі міста, на 100-метровці ми танцювали. Вадим був дуже хороша та світла людина. Дуже шкода нашу молодь. Бережіть себе. Слава Україні!
Я одного разу йду містом напроти Шевченка, оце де новий, біля медучилища, там вони розкладали, застелювали лінолеум, вони там танцювали. Я йду, дивлюся, мій Вадімка танцює. А він такий скромний був, що ну, він з хлопцями і в групі, вони кругом їздили. В нього скільки Цих дипломів було. Ну, у мене ж квартиру розбило, багато дечого в мене попропадало. То, що зберегла, то зберегла, то вони кругом їздили, виступали.
Несподіванкою для багатьох став вибір професії. У 2009 році Вадим вступив до вищого професійного училища номер 11 на, здавалося б, нетворчу професію – слюсар з ремонту колісних транспортних засобів.
Коли було виробниче навчання, і в нас був учбовий автомобіль, але будемо говорити так, учбовий автомобіль він був не дуже новий. Значить, і Вадим, коли йому доручали десь, наприклад, там двигун, то він дуже акуратно це все робив. Дуже акуратно. І двигун був просто дуже-дуже чистий і дуже такий, знаєте, ухожений технічно. Це його відрізняло від інших наших випускників.
Під час навчання в училищі встигав і розвиватися як художник.
Під час навчання я згадую, як він просто в групі, він міг просто на перерву намалювати портрет свого одногрупника. Він міг намалювати просто значить, ну, десь пейзаж, який є на території навчального закладу. Він дуже любив життя. Тому один з небагатьох учнів, який не тільки життя любив, він любив свою країну.
Дух і мужність Вадим Ангел гартував ще під час строкової служби у військовій частині Харкова. По її закінченню боронив країну в зоні АТО на Донбасі. Вдома пишалися сином, відважним захисником, якому так личила військова форма. У 2014 році Вадим приїхав зі служби провідати хворого батька у лікарні. То була їхня остання зустріч.
Син пішов в травні в АТО, а чоловіка не стало 8 вересня. Робили операцію на серці, і чоловік не витримав. Сина, правда, відпустили. Він приїхав у п'ятницю, а в понеділок батька не стало. Робили операцію, він не відійшов від операції. Ну, батько ним гордився. Лежали, ну, чоловіки в палаті. І коли син приїхав, і він ввечері приїхав, з якою гордістю він сказав, це мій син. Він високий, підтягнутий. Виход того, що вони в АТО були, це його так, я добивалася скільки, щоб його відпустили, щоб душа нічого не казала, що чоловіка не стане, но він його ще побачив.
З 2016 по 2020 рік Вадим Ангел служив за контрактом у 8-му полку спеціального призначення. По закінченню служби його чекала найсвітліша подія життя – одруження з коханою Юлею.
Він був дуже доброю людиною, і як чоловік він був дуже хорошим чоловіком, хорошим партнером. І я думаю, що він би був хорошим батьком. І так, раніше на початку наших стосунків чи там одруження ми ще не обговорювали тему дітей, а вже коли безпосередньо він вже був в Україні, вже на війні, і виходить, так, ми вже говорили про те, що потрібно, хочеться би вже діток і все таке. І він дуже любив своїх племінників.
Молоде подружжя пережило багато – тимчасові заробітки у Польщі, цікаві подорожі і розлуку повномасштабною війною.
Всі новини в Телеграмі, все повністю, всі говорять, що вибухи, що Росія напала. І одразу в той самий день ми приїхали після роботи додому, і він мені одразу каже, що я не буду сидіти в Польщі, поки мої друзі, поки мої побратими будуть гинути. І я збираюся, я їду. Ну, звісно, ми всі були проти.
А тут почалася війна. І невістка дзвонить, що мама, Вадімка збирається на війну. Я забрала в нього паспорт. Він каже, що мене на границі і так пропустять, я скажу, куди я їду. Я подзвоню до Міші, в нього у 8-му полку був. Я подзвоню до Міші, він все зробить, щоб мене... А він же подзвонив до Міші, щоб місце лишили, бо ж тоді набирали хлопців.
З фронту мамі від Вадима надходили лише короткі повідомлення «плюс» або «мамо, нормік». Так дізнавалася, що живий, аж до 25 червня 2022 року.
Дивлюся, Вадімка дзвонить. А він так ніколи собі не дозволяв, щоб їм не можна, значить не можна. Він тільки, я кажу, ставив норма, плюсик, дзвонить, такий веселий. Мама, привіт. Кажу, синулька, бо я так до нього весь час казала, синулька. Кажу, синулька, ти відки дзвониш? Мама, у мене все нормально. Я подзвонив до Наді, це моя сестра, до її доньки, до Наташки подзвонив, до Альонки, це його сестричка. Чи він відчував?
Потім, вже як ми вияснили, це він з Павлограда дзвонив.
26 червня 2022 року Вадим Ангел загинув під час виконання бойового завдання на Луганщині.
Я подивилася в глазок, дивлюся, військовий стоїть і червоні костюми. Я поняла, що то швидка. І тоді я крізь чую, що це повідомлення. А далі я не пам'ятаю. От я ходжу у ветеранський простір, ми там через одну п'ятницю зустрічаємося. Ну, нехай ми там щось намалювали, щось ми зліпили, щось зробили. Ну, ми поговорили, поплакали, ми всіх загинули сини. Оце нас 8 чоловік ходить, ми одна одну як підтримуємо, бо в нас спільне горе.
Нагороджений орденом за мужність третього ступеня, почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади Вадим Ангел вічним сном спить на Алеї Слави у Хмельницькому. У 2024 році іменем героя названо гімназію номер 25, де навчався з 1998 по 2009 рік.
В навчанні він був хорошистом, але його запам'ятали однокласники і вчителі закладу як доброго, спокійного хлопця. Він мав багато хороших друзів, з якими проводив час, і навіть успішно поєднував навчання в школі, допомогу батькам по господарстві і проведення часу зі своїми однолітками. В старших класах, звичайно, він допомагав вчителям своїм талантом, тому що навіть малював картини на замовлення, наприклад, на якісь історичні теми.
Один із вечорів пам'яті Вадима Ангела, які щороку проводять у рідній школі до дня народження захисника, присвятили його художній творчості.
На різних ярмарках, фестивалях картини, вироби продавалися, були зароблені гроші, які передавалися на підтримку і допомогу воїнам ЗСУ. Саме тоді у нашій школі з'явився оцей великий автомат, який власноручно зробив Вадим Ангел. І така цікава історія, що його було передано благодійному фонду, який виставив його на аукціон. На цьому аукціоні цей автомат придбав хмельницький підприємець. Ось і він вирішив передати цей експонат школі, де навчався Вадим Ангел.
Портрет Вадима Ангела на стіні пам'яті у Вищому професійному училищі номер 11. Його погляд серед поглядів загиблих на алеї героїв у центрі Хмельницького, які нагадують про війну, боротьбу та незламність ціною життя кращих українців. Вічна пам'ять і слава герою!